двадцять четвертого це вони перейшли кордон. І двадцять п'ятого вже в час дня були в нас. Зразу вони поїхали Безуглівкою, Талалаївкою і прямо до Ніжина. Ну, в Ніжин їх не впустили, е, зорвали міст у Хвильовці, і вони не могли до Ніжина добратися. І їх там обстріляли. Повернулись вони назад, вони не пішли в Ніжин. Ну, а вернулись назад зразу в Талалаївку, там постояли. Ну, розвідка, видно ж, своє діло робила. І розвідали, що тут село таке, що можна тут зупинитися. І вони задки-задки і приїхали до нас у село. Зразу вони стали на точок е, у бригаді, у, у бувшому колгоспі Щорса. О, а тоді подивилися, що приміщення школи порожнє. Вони сюди перебрались. Ну, звісно, наробили тут. Ні парти, ні стола цілого немає. Меблі шкільні всі позабивані вікна були меблями. Ну, все зруйнували, коротше. Але ж обстріли були і сюди доходили, стріляли. Ну, летіли вікна. У спортзалі зробили туалет там. В общем, де їли, де жили, де спали, там і гідали. Ну, такі просто люди. Не можна сказати, що люди це свині, або і свиньми назвати не можна, бо свиня теж ходить у порядочок, як яка. А це не свині, не, не знаю, як назвати цих людей. Вони ніби переміщалися.
Школі був штаб.
Зона переміщення була. Е, із Дорогінки йшли сюди колони, а тут був відстой. Оце п'ять днів стоїть ця колона, ніби відпочиває, чи я не знаю, чи куди двигатися, тоді їх розполагають, чи розказують, куди їм двигатися. Зразу вони на Лосинівку взагалі не йшли. Лосинівка була перегорожена там, і на Лосинівку ніяка колона не йшла. Йшли вони на Галицю, на Світанок і на Київ. Але всі йшли на Київ. А село вони окупірували для тут, ну як, для переміщення. Дорога хороша, і дорога ж з'єднує з Києвом. І вони оце так і тут і поселилися. І через кожні п'ять днів вони колони мінялися. Ці уходять, слідуючі приходять, ці уходять, слідуючі приходять. Ну, вже як останні прийшли, так то вже варвари були, то вже все нищили, все. Їде колона і прямо стріляє. Просто так, по хатах. А стріляли огняними пулями.
І хата ж зразу загорається. Хати горіли. п'ятнадцять житлових будинків в селі зовсім згоріло, знищено до тла, до фундаменту. Одна піч осталась. І п'ятдесят чотири пошкоджених. Ну, цих п'ятдесят чотири будинки їх допомогли після окупації. Допомогли. Сараї погоріли, в сараях скотина погоріла. Е, ну, дуже багато шкоди нанесли. Вони де поселялися в житлові будинки, а люди наші вийшли. Свині були, свиней різали. Просто в сараї різали, розчиняли, сало залишали і голову, і ноги, а м'ясо забирали і їли шашлики. двадцять шостого числа мені дзвонить головиха наша, теж уже померла. Ой, мабуть, ця травма, оця окупація, вона усіх достала. І добре достала, що не можуть люди вже переживати далі. Да, вона мені подзвонила і каже: Івановна, навірно, треба до їх сходити, попитати, що вони хочуть. Так чи й мені їхати? А я їй кажу: ой, не їдьте, бо ще вас розстріляють. Давайте вже я пойду, мені хоч уже шістдесят чотири, на той момент вже було шістдесят років. Кажу, я піду, а ви ще ж молодша, не йдіть, бо вас розстріляють, дай голова громади. А староста, вони не знають, що це таке. Взяла двох депутатів, перезвонила депутатам Євтушенко Валентині Миколаївні та Шешель Людмилі Вікторівні. У різних кінцях вони, правда, живуть. О, ну, велосипедами вони під'їхали. О, а я стала йти з дому, далеко ж живу. О, і за, десь за два кілометри до центру, можна сказати, уже там контрольний пункт стоїть. Уже стоять росіяни, кацапи. Я їх прошу, мені треба вашого командира. Я хочу поговорити. Він, правда, а хто ви? Ну, я й представляю, староста этой деревні. Ну, хорошо, він щось відійшов від мене, біля мене не, не став по рації балакати, відійшов, поговорив по рації і погодились зі мною пообщатися. Ну, і він мене проводить. Той, що на ка пе стояв, комусь передав, що там уже хтось став, і він мене сюди проводить. Я прийшла, кажуть, давайте в школу. Ні, в приміщення я не пойду. Категорично я не схотіла. Думаю, хто зна, що там у тому приміщенні. Візьмуть, підвісять або в підвал закинуть. І я пішла, кажу, ми на площадці станемо і будемо говорити. Ну, прийшла я до кафе, площадка там така велика. А вони ж стоять, там контора, приміщення контори. Вони там уже поселилися. Біля пам'ятника повністю дві, у два ряди стоять техніка їхня.
На точку я як побачила, все окупіроване, все. Приходить командир до мене. Ну, він такий чорнявий. О, і ще й каже, у мене жена з Львова. Я кажу, так як жінка з Львова, так а чого ви приїхали сюди до нас? Ну, я думаю, що він неправду сказав, це так думаю. О, ну і ми давай його питати, ну чого ви приїхали до нас? А він каже, у вас нацистів много. Ну я ж тоді йому й кажу, господи, да де ж вони є? Ну ви оце проїхали двісті кілометрів від кордону. Де ви зустрічали нацистів? Ну нема в нас таких людей. А от Зеленський перший, е, Яценюк второй, Порошенко. Я кажу, так їдьте в Київ. Раз вам вони треба, їдьте, їх шукайте, в нас нема. О, ну, а тоді вже ж іду від їх. Да кажу, господи, хоч не зіймайте наших людей. Усе, що вже забирайте в нас, крадьте, а тільки хоч не вбивайте людей. Ну, не знаю, що помогло, ну не вбивали. Так, щоб прямо дулом брали в полон, брали ось сюди в школу, допитували, ну, взнавали інформацію людей. двадцять п'ятого числа вони в кожний житловий будинок, як хто навіть був із жителів, вони виганяли: звільняйте будинок, звільняйте будинок. Все, людині що робить? Кожен бореться за своє життя. Люди виїжджали. А вже тоді хто остався, так остача виїхала двадцять третього числа, бо вже наче сил не було і наснаги такої, щоб жити. Треба тікати, щоб жити, щоб вижити. У нас п'ятсот п'ятдесят чоловік було взагалі в селі, а увійшло більше тисячі за один день. Це за один день. Бо я спитала, скільки екіпаж на броні-, бронетранспортері, а він каже, нас одинадцять. Я кажу, боже, боже, а шістдесят одиниць зайшло, да, по одинадцять людей. Так це ж ви подумайте, скільки людей удвічі більше, чим у нас у селі населення. А на момент уже на двадцять третє число залишилося шістнадцять чоловік. шістнадцять чоловік на все село. Ну вони ж були розділені, не е, хата біля хати щільно в нас нема. У нас дуже далеко хата від хати. І оце шістнадцять наш чоловік осталося. Ну, і добре, що ми ніхто не знав, хто залишився. Бо сказали, мене питали, де староста, так кажуть, вона виїхала. Ну, виїхала і добре, що виїхала. А вже як я з окупації вийшла село, я прийшла першого числа, Я тільки дійшла до де саме найбільше скупчення людей. Дійшла, а тут саме ж руїни, самі хати згоріли. Іти не можна, просто плачу і думаю, з села руїна, нема села, нема, все, як жити. І повернулась назад, додому. Так люди кажуть, а де ти взялася? Тебе ж не було, ти ж виїхала, а ще не впускали в село. Та я нікуди й не виїжджала, просто сказали, що поїхала, то й добре. Котловани рили сутками, ховали техніку в ті котловани. Ну, вони окупірувались не на місяць, а так ніби на все життя, надовго. Але як вийшло, я не знаю, що вони так швидко вийшли. Просто я не знаю. Ну вже як йшли назад, так прямо йшли сутками колони. Починаючи з двадцять восьмого числа до тридцять першого. Колони йдуть, йдуть, йдуть. Розстріляли один житловий будинок, у якому було на той момент шість чоловік. Одна залишилась жива дівчина, е, молода. О, дві дитини до вісімнадцяти років е, дуже отримали великі опіки, більше п'ятдесяти відсотків опіків. І троє дорослих громадян, які померли. Ну, померли вони не зразу, а згодом. Зразу їх доставили до лікарні. Ще можна було заїхати із Червоного Колодязя. О, заїхали і е, забрали їх, доставили до лікарні, але травми були вже, ну, несумісні з життям. Наташа загинула, отут три хати звідси. Да, загинула. Ну, вона загинула від осколків. Прямо бідненьку попало в лоб. І вона впала, зійшла кров'ю, чоловік не знав, що робити. Така ситуація, обстріли, ну, коротше, хто знає, як сказати. Ну, і вони не дикуни були тут. Вийшли, що в тебе, дід? Що, жена убита. Помогли в багажник положити, він ще й вивіз її. І в Перемозі заховав, там свати живуть, заховав. Ну, це вже було двадцять третього березня.